Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі minifarmer. Сьогодні у нас 10 листопада. Ми в Чернівцях на ринку продаємо ось такий наш перчик. Повторюю, сьогодні 10 листопада, а в нас ще ось така краса є. Правда, цей перчик вже проданий, я тому вам так показую зі сторони його. Ми його вже продали. Ціна такого перцю в Чернівцях на оптовому ринку 60 гривень. Перчик свіженький. Зараз покажу вам нашу вітрину. Ми маємо такий ще середній. Його ціна 50-40. Жовтий і там дрібненький. Жовтий ціна теж 60, 55, як де. І ось наша цибулька. На ринку людей мало, мало продавців, мало покупців. Помідора 55-60, гарна. Будерін з корінчиком. Капуста зимова, білоголова 5-6 гривень. І ось такі справи, народ на ринку. Товару мало, людей також мало. Але це вже трошки пізна пора. 10 листопада, люди вже так завершують сезон. Картопля 9-12, буряк 7-8, морква 8-10. Ось такі ціни. Повторююсь, товару небагато, ну і людей немає, нема кому купляти. Ще в нас буде на один раз десь орієнтовно півтони такого перчику. Сьогодні мали десь 800-900 кг. І ще десь 500 кг буде. І це вже буде завершальний етап нашого сезону 2023 року. Ось така наша цибулька. Десь пізніше зроблю вам підсумкове відео вже по цибулі, по затратах, по вирощуванні. І будемо бачити, чи по заробітку, чи по прольоту. Тому, друзі, така у нас ситуація. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І до нових зустрічей в новому відео. До речі, зверніть увагу, в яких умовах ми торгуємо в Чернівцях на ринку.
Ось, якщо добре бачите, за що ми платимо гроші, щоб торгувати. Ось тут, де ці калюжі, це місця для торгівлі. Тому, друзі, всім пока, пальці вверх, підписка. Зустрінемось в новому відео.